Запрошую вас до теми «Магія між роками». Raunächte німецькою мовою, нічийні ночі, ночі між роками. Що це таке? Яка традиція з цим пов'язана і як ви можете використати цей час для себе? Замість того, щоб їсти олів'є, падати обличчям в шубу або пити 12 днів, я пропоную вам вмикнути мозок і подумати, як взяти енергію для того, щоб саме в 26-му році змінити своє життя. Що таке Raunächte? Raunächte – ночі між роками, які загубили, коли перейшли з місячного календаря 354 дні на календар сонячний. Це 365, ви знаєте, 11 днів. Їх рахують з 24 до грудня, так, до 6 січня. Тому рахується саме, хтось рахує з 21 грудня до 1 числа ці ночі. Є таких два варіанти, але все починається з зимового сонцестояння, яке було, от я зараз записую відео, сьогодні 21, тобто вчора. Це була сама довга ніч. В чому таємниця цих ночей? Кажуть, що це кельтські традиції, германські традиції, що межа між світами стала дуже тонкою, і ми можемо відчути світ духів, ми можемо поспілкуватися з нашими предками, подякувати і попросити про допомогу. Оскільки, коли ми не знаємо свого коріння, ми не можемо будувати наше майбутнє, а за нами, за нашими плечима, наші крила – це наші бабусі, дідусі, троюрідні, всі, хто є, належить до нас до крові. І їх треба згадувати, їх треба кормити, їм треба дякувати і просити про допомогу. Які є традиції саме на цих 12 ночей? 12 ночей, ми знаємо, 12 страв і ритуалі 12 місяців. Кожен день відповідає за перший місяць. І в нас січень, лютий, грудень і так далі. Також один знак зодіаку. В практикумі, який вже проводила сама два рази, ми кожен день розбираємо з певним ритуалом, з певною практикою психологічною, з картою, яку ви можете витягати. Чим ці ночі незвичайні? Вони незвичайні тим, що вам приходять сни. Треба записувати все, що наснилося. І справді ви можете або пити, їсти ці часи, або ви можете присвятити цей час собі, слухати природу, дивитися на знак, а знаків буде дуже і дуже багато. Ритуали, які проводять німці, це 13 бажань. Зараз розповім далі про це. Це очищення квартири, це використання різних ароматичних паличок або зальбай для того, це очищення себе, очищення простору шафи. Ці всі техніки я розповідаю на своєму практикумі, і цього року це буде безкоштовно. Під відео буде група в Телеграмі, яка буде прив'язана до цього каналу, і в цій групі ми з вами будемо спілкуватися. Тому я хочу почати саме роботу цього каналу Він буде іншим, він буде про психологію, про таро, і ця група буде для того створена, щоб підтримувати, мотивувати і просто проводити час, дивлячись на фокус, мотивацію і на позитив. Тому пропоную, якщо є бажання, переходьте на посилання в Telegram, приєднуйтесь до каналу, підписуйтесь, і ми з вами починаємо 24 числа безкоштовний практикум, який називається Raunächte. До речі, в Німеччині є велика кількість от таких зошитів, я по ньому проводила 2 останніх роки свій практикум, і ви можете разом зі мною, з іншими подивитися, як можна змінити життя найкраще, не займаючись з психологами роками, а просто виділивши собі 20-30 хвилин. І буде вам щастя. Чекаю на нашу зустріч.